Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві сімнадцяте жовтня, дев'ятсот шістдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вночі, як завжди, іранські мопеди від росіян. На півночі, як завжди, через Чернігівщину та Сумщину залітали. І тут на півдні Херсонщина, Одещина та Миколаївщина. Деякі мопеди долетіли знову до Тернопільщини. Всього було п'ятдесят шість. двадцять два дрона збили, двадцять сім грохнулися десь на відкритій місцевості внаслідок ребу, а два дрона полетіли на Білорусь. Про якісь серйозні прильоти інформації поки що немає. Щодо Одещини, то в місті було чутно, як наші хлопці збивали дрон десь над морем, десь в стороні Південного. Спочатку були черги з кулеметів, ну а потім вибух. А щодо Миколаївщини, деталей, скільки дронів тут збили, немає, але є інформація, що вони летіли по енергетичним об'єктам в області. Ну і зараз в місті де-не-де дирчать генератори, хоча наче в більшості міста світло є. Ну а на Херсонщині друга доба без загиблих, але шестеро людей травмовані. І цієї ночі дрони начебто летіли на Росію. Росіяни щось там жалілися, але про прильоти поки що немає інформації. Почекаємо.